Вітаю всіх. Ну що, роблю Харківський напрямок, Глибоке Лук'янці. Квітень двадцять п'ятого року. Це напрямок фронту. Харківський напрямок, Глибоке Лук'янці. Квітень двадцять п'ятий рік. Яка там буде ситуація на лінії фронту? Що там буде? Помірність випадає. Рух. Він там завжди. Із того, що я знаю, нічого нового не бачу. Це в результат. Угу. Там є ресурс, підтримка, руйнування. Да ви що? Ну це новина. Рух є. Відбиття руху є. Постійні дії є. Сидимо, сидимо спокійно. Стан військ Р Ф. Харківський напрямок, Глибоке Лук'янці. Стан військ Р Ф. Харківський напрямок, Глибоке Лук'янці. Угу. Ну, вони там нервові. Кінцевий результат. Вони там довго вже сидять, нервові і дуже не розуміють, чого вони там сидять. Скажімо так. Стан З С У на Харківський напрямок, Глибоке Лук'янці. Стан З С У, Харківський напрямок, Глибоке Лук'янці. Нерви задрали. Все задрало. Хочеться додому повернути територію, справедливо повернути все. Розмов багато, ілюзій, що там можна швидко. Швидко не буде. Там війна, так. Наступи, постійні війна. Верховна жриця на дні колоди, там все відбувається так, як не афішується. Там нічого такого немає. Тепер, у квітні двадцять п'ятого року буде загострення на Харківському напрямку Глибоке Лук'янці. У квітні двадцять п'ятого року буде загострення на Харківському напрямку Глибоке Лук'янці. Двійка кубків, не визначена там загостреність. Тобто ворог є, думає, що робити, як зробити. Оце що є, те є. Одні паузи, думки, розчарування. Там розчарування повне. Не йде мені нічого страшного, не йде дійсно. Заворушка на кордоні може бути, може бути. Це не новина, не новина.